Всім привіт! І сьогодні я буду перероблювати ос з гача клубу під свій стиль. Погнали! Наша перша ос, отака от дівчинка з фіолетовим волоссям. Я перше не знала, як її зробити, ну а потім вийшла така красулечка-красотулечка. Мені дуже подобається результат, і на неї в мене пішло три хвилини. І от хто в мене вийшов. І зараз ми перероблюємо таку, типу, кошку-дівочку. Ну, я не знаю, чи то киця, бо в неї два хвоста. Ну, допустимо. На цю передівку в мене пішло одна хвилина. Це якась дівчинка, ну, видно. І от на цю дівчинку з коричневим волоссям в мене пішло дві хвилини. Зараз будете любуватися результатом. Полюбуйтеся, яка няшечка, така розовенька, якась собачка. Ну, схожа на собачку. Вибачте, що тільки чотири ос. І всім пока!